тринадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Університет імені Мечникова відзначив своє сто п'ятдесятивосьмиріччя не просто у колі своїх студентів та викладачів. Саме в цей день, в суботу, у Ботанічному саду університету відбувся День відкритих дверей для майбутніх абітурієнтів. Як саме відбулася ця зустріч, ви дізнаєтесь з нашого відео. Захід проходив звичайно. Так, як відбуваються подібні заходи загалом. Кожен факультет підготовує свій стенд, роздає листівки та всіляко заохочує учнів шкіл в майбутньому приєднатися до університетської родини.
Ну, це день знайомства. В мене вже був досвід знайомства з цим факультетом під час Дня відчинених дверей. І це перша практика роботи перед камерою. Це перше знайомство з конкретним напрямленням нашого навчання, вектору, що буде допомагати мені. А чому саме журналістика? Я бачу багато подій, що відбуваються у світі. Як і будь-якій людині, мені хочеться вкладати власну думку щодо них і якось комуніцювати з іншими щодо цього. І щоб зробити це правильно, коректно та актуально в сучасному світі, мені цікава журналістика, ну і реклама, так.
Підготовчий етап – один з найцікавіших саме для студентів. Кожен мав змогу показати свої творчі навички в оформленні. Окрім цього, дітей додатково залучали організованим квестом. Кожному охочому видавали брошурку, яку потрібно було заповнювати, бігаючи від стенда до стенда, відповідаючи на питання кожного з факультетів.
І в мене до вас таке питання. Як називається діалог журналіста з відомою людиною? Як ви гадаєте? Інтерв'ю. Так, це правильно. Як розшифровується ЗМІ абревіатура?
Засоби масової інформації.
Так, все правильно.
І без гостей не обійшлося. До заходу долучився телеканал «Град» та його представники. Також був присутній ректор університету Мечникова В'ячеслав Труба.
Мова йде про те, що в нас, я вважаю, що дуже гарні фахівці. Більш того, в нас дуже креативні студенти. І дух університету, він не схожий ні на ніякий дух ніякого вищого навчального закладу. Тобто те, що закладалося більше ста вже шістдесяти восьми років тому, воно залишається на сьогоднішній день.
Окрім цього, захід відвідала декан факультету журналістики, реклами та видавничої справи Олена Іванова.
Ринок інформаційних послуг він надзвичайно широкий. І тому ми готуємо якраз фахівців, не тільки журналістів різних засобів масової інформації, але й піарників, рекламістів, іміджмейкерів, спічрайтерів, працівників прес-служби.
Е, Всіх цих фахівців ми готуємо у себе на факультеті.
Також у кінці заходу була проведена церемонія нагородження найкращих викладачів року. Нагороду з нашого факультету отримала Аліна Червінчук.
Насправді прагнути завжди потрібно до чогось. Це стимулює, це мотивує краще працювати. Тому я не можу бути переконана, те, що я обов'язково здобуду цю перемогу, але я буду намагатися зробити усе для того, щоб не тільки отримати цю грамоту, що також дуже приємно, як отримати ось подяку від студентів. І якраз хочу скористатися можливістю, я хочу подякувати всім студентам, які підтримали мою кандидатуру. Для мене це дуже приємно. І насправді ось не просто не передати мої слова вдячності тим, хто за мене голосував.
На факультеті нашому я навчилась дуже багатому. Я навіть можу сказати так, узагальнюючи майже всьому, що я вмію зараз, навчилася саме на факультеті. Це і писати, бо писати ми думаємо, що вміємо всі, а насправді правильно підбирати жанри і так далі. Ми це вчимось тільки тут, в стінах факультету. Правильно говорити, висловлювати свої думки, відстоювати свою позицію, не боятися говорити, не боятися критики, завжди чомусь новому вчитися, удосконалюватися і так далі. Знову ж таки, ми вчимося, ну, вчилась я, власне, саме тут.
У кінці заходу приємні враження залишилися у всіх – від відповідальних за цей день викладачів до студентів та школярів.